Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Дякую, що натиснули на це відео. Я обіцяла звітувати про всі наші витрати, і сьогодні це не виключення. Сподіваюся, відео буде коротким. Виникла потреба, дещо закінчилося, тож чоловік в суботу ось був в супермаркеті Netto, витратив 23,32. Що саме він придбав і скільки за це заплатив, дещо вже навіть з'їли. <laughs> Залишилась сама упаковка, але, як я вже сказала, обіцяла, щоб все було підзвітно. Отже, на що були витрачені ці кошти? В першу чергу яблука, ось такі 3 євро за 2 кілограми. Це вища ціна, в принципі, ніж ми зазвичай нам вдавалося купувати, але він вирішив докупити у вівторок ті яблука, які я брала в соціальному магазині, вже закінчуються. Плюс в четвер я не була на ярмарку, не закупилася, тож виникла потреба. Євро 50 виходить 1 кілограм, це, здається, Гала. Сорт, так, це сорт Гала. Ось такі яблучка невеликого розміру, дуже зручно, тому що діти можуть впоратись з одним таким яблуком, <clears throat> до кінця його з'їсти. Далі наступне це ось такий сік, 6 літрів натурального яблучного соку. Час від часу купуємо, тож 6 літрів по 99 центів, разом це 5,94 заплатили за ось такий сік. Упаковка запаяна тут в плівку, тож <clears throat> ще ось навіть не розпакували, не з'їли. Далі не випили. Далі це суп. Ну що ж, це такий НЗ на випадок, коли немає можливості приготувати суп, а ми непогано їмо суп-пюре, смакує він і, ну, зберігає свої поживні цінності. Саме овочів тут 9, цілих 9 овочів в одному супі. І це упаковка йде на 3 персони, на 3 такі повноцінні миски супу. Тож взяв чоловік 2 пакети саме такого, коштують вони по 57 центів один такий пакетик на 3 порції, як я вже сказала. І ще ось такі грибний суп пюре. Теж тут він йде на 4 персони один пакетик, коштує 62 центи. Ну, теж 2 пакетики, це наш такий формат. Власне, вода доводиться до кипіння разом з цим таким порошком, там, з маленькими шматочками. Тут грибів, тут овочів і, власне, суп готовий. Дуже швидко, поживно. Тут без стоїть Класифікація корисності, так, корисності, поживності. Тут має бути А, не знаю, чому саме на цьому пакетику немає. Десь є таке маркування, з овочів класифікується вище. Ну, як я вже сказала, це просто сухі стерті в порошок овочі зварені, тож вони зберігають свою цінність. Далі, власне, за чим поїхали? За кавою. Кава еспресо, тут 16 порцій, закінчилася, без неї важко. У нас саме така кавомашина Bosch Tassimo. Коштує це 4,25, саме 16 таких маленьких філіжанок кави еспресо. Далі. Марка Лібіг, здається, так називається. І це суп-пюре з 10 овочів. Теж це, щоб сьогодні ось швидко, на швидкоруч приготували. Ну, чоловік, <laughs> власне, розігрів, і обід був готовий. Теж корисний поживний суп, дуже смачний. Власне, там ми навіть 2 літри ще не з'їли за один раз, щось там навіть залишилося. Як ви пам'ятаєте, з основного каналу, з влогового, я такий суп зазвичай на вихідних сама готую. Ну, тут просто була потреба вирішити це питання швиденько, тож ось так. Коштує це доволі дорого, як на мене. <laughs> Євро 77 коштує один літр такого супу, але він справді смачненький. Далі. І, власне, закінчився в нас попкорн, точніше, кукурудза для попкорну. У нас була, можна вже, на жаль, так сказати, машинка для попкорну. Колись показувала вам, як вона працює. Дуже було зручно. Єдине, що там смажилось без масла, і був він такий, ну, майже без смаку, суховатий попкорн. Зараз машинка перестала грітися, перестала працювати. Не знаю, чи можна її відновити, але, власне, навчилися робити на сковорідці з додаванням вершкового масла попкорн саме з цієї кукурудзи. Дуже смачно виходить. Ну, ось Іван дуже смачно <laughs> робить. Ми вечором під фільм для перегляду всім разом робимо. Ну і, як ви розумієте, нам його треба багато, кілька великих мисок попкорну йде на один вечір. 2,11 коштує ось такий пакет півкілограмовий. В Netto саме таку кукурудзу беремо. Я дивилась в інших магазинах, виходить дорожче, а в Netto ось цілком нас влаштовує. Тож теж два пакетики по 2,11. І це все, що витратили, на все це пішло 23 євро, як я вам і сказала. Немало, але ось, наприклад, найкоштовніше вийшов сок, за яким ми насправді сумуємо. Я хотіла б, можливо, і обмежити такі витрати, але ну, Потрібний. Вже ми звикли до соку, що він завжди є, діти звикли, тож хочеться їх не обмежувати в цьому і балувати. Дякую за перегляд. Сподіваюся, не надто затягнутий у мене вийшов такий відеозвіт. Дякую, що переглянули його. Обов'язково зустрінемось в наступних відео. Бувайте!